Орієнтовна вартість аварійно-відновлювальних робіт у будинку на проспекті Відродження у Луцьку становить понад 3 мільйони гривень, розповів керівник управління капітального будівництва міськради Василь Ліщук.
Було отримано звернень від громадян та оформлено актів на відновлення пошкодженого майна в кількості 145 фізичних осіб та 8 юридичних осіб. В більшості випадків це звернення стосувалися пошкодження вікон, дверей, балконних рам. На виконком буде виноситися проект рішення про відшкодування громадянам коштів. 30 чоловік подало чеки на відшкодування. Є проект рішення на відшкодування цих коштів. Сума для відшкодування складає на сьогодні 464 тисячі 500 гривень.
У будинку на проспекті Відродження 18 є світло, немає газу.
Позичили мультиварку, <laughs> варимо. Ну, звісно, що хочеться газу. Хоч щось пекти хочеться.
Вода в будинку відсутня лише сьогодні через ремонтні роботи на трубопроводі, каже лучанка Марія Мартинюк.
О, нема води. Не тут, не тут. То ми електроплиточку мені знайома моя дала. На одну конфорку нам хватить. Зварили їсти, кожен день не варимо, обходимось, електрочайник, мікроволновку треба нагріємо.
Марія говорить, до таких умов призвичаїлися, а день, коли будинок пошкодив російський дрон, забути не може.
Внук один в лікарні був, я думаю, йому налісничків пожару. Але він каже, що будуть виписувати, може. Один там спав, бо на роботу треба було. Я так лягла, застелила ліжко, там ще комната є. Але чую, щось так пальк, пальк, думаю, що то так зарані вже діти прийшли на майданчик. Думаю, гляну, а бачу, якісь мужчини тут дивляться. Я хотіла лучше, я пальнула, і мене в тюль, і аж у двері відкинуло.
У помешканні нещодавно зробили ремонт, говорить жінка. Нині штукатурять віконні відкоси, адже довелося замінити два вікна за власні гроші.
У нас вікна вісили, а стали дощі, холодно. Як сказали, будуть вертати гроші, ну то що чекати? Діти зібралися, внуки, та й поставили. Трохи майстер зробив, щось захворів, чи де він подівся, і сама доліплюю.
Нині у пошкоджених будинках замінюють вікна, балконні конструкції і двері. Заміну вікон оплатив американський благодійний фонд, зазначив посадовець. Продовжує представник підрядної організації Віктор Кондюк.
Дві машини ми прийняли 140 вікон. Ми їх вже поставили фактично. Сьогодні закінчуємо.
За винятком цих під'їздів, що будуть переробляти, бо там, ну, типу, він аварійний, подорвало кришу, то поки що тут не ставиться.
Ну, цей під'їзд, да, цей не ставиться.
А так, в принципі, все ще там тільки на Відродження 9, 156 вікон, ну, теж сходові клітки і в одній квартирі там балконний блок. А так, все, що було поміряно, все поставлено.
У мене вікно було пошкоджено, вже полагодили. Буде тепло зимою.
Начальник міського управління капітального будівництва Василь Ліщук каже, загальна площа робіт у пошкодженому будинку 360 метрів квадратних. Їх планують завершити за 2 місяці. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.